Зрази з капустою. Мої зрази готові. Так ми ж уже ж і понаїдалися з дідушкою. <laughs> Ціла каструляка. Треба подмогу визивати сестру. <laughs> Жарим капусточку. Я до капусти покришила і цибульку, і перчику солодкого, і моркви додала. Посолила і зараз перемішаю гарно. Кришечкою накрию, хай трошки, щоб і морковка підм'якла, наче підтушилась. А потім буду дожарювати без кришки. І ще добавлю томатну пасту і цукру за смаком. А ви жарте так, як ви звикли жарити капусту. Добавила 2 столові ложки томатної пасти. Зараз капусточку розмішаю і добавлю цукру за смаком. І ще пару хвилин, і вона вже буде готова. Під кришкою гарно підпарилась, зараз ще піджариться. І все. Капусточка наша готова. Хай схолоняє. Ми будемо робити тісто на зрази. І зварила картошку, і зараз її почищу від шкірки. Картопельку почистили і зараз її на м'ясорубку перемелимо. Я відварила десь кілограм 3 картоплі. На кіло картоплі треба 2 яйця і грам 100-150 муки. Так як у мене кілограм 3, на глаз так я <laughs> оприділила, я вбила 6 яєць. І зараз добавлю поступово 2 стакани муки і буду дивитися, якщо муки мало, то добавлю ще. Солить і перчить за смаком. Я картоплю солила, коли варила, тому додам поки тільки перцю. Таке тісто в мене вийшло. Тепер столовою ложкою набираю, вкидаю ось на досточку муки, насипала. І отаких шариків примерно однакового розміру накачаю. Гарно у муку треба їх обваляти. А потім будемо начинку додавати. І починаємо робити наші зрази. А отак на долонці млинчика зробили. <clears throat> Набрали начинки як можна більше. Начинку можна робити любу. Можна з лівером, можна з м'ясом, можна з грибками зробити. Я саме більше люблю з капустою. І багато наробляти не треба. Наробили на сковорідку. Можна кругленької форми заділати, можна пиріжечком. І обжарюємо на невеликій кількості олії. Жаримо під закритою кришечкою. Перевернули і знов накрили кришечку. Мої зрази готові. Так ми ж уже ж і понаїдалися з дідушкою. <laughs> Ціла каструляка. Треба подмогу визивати сестру.